Коротенький огляд ручної осколкової гранати виробництва Америка M67. Ідуть вони в таких тубусах. Всередині граната сама. На відміну від совдеповських аналогів Ф1, а також РГД-5, набагато комфортніша, дуже надійно і зручно лежить в руці. Має декілька засобів захисту. Це перша скоба, запобіжник для транспортування. Ми її знімаємо. Також на чіці є такий гачок, який дозволяє перенесення гранати на бронежилеті, на розгрузці РПС, навіть у відсутності спеціального підсумку для гранат, таке, як ви бачили в кіно. Також нагадаю, що вага її близько 300 грам, 180 грам вибухової речовини, має вибухову дію до 15 метрів, також розліт осколків до 25 метрів. Якісного і вдалого полювання на москалів. Слава Україні!
Героям слава!